Довгоочікуваний сольник Hardkiss нарешті відбувся. Про плани та підготовку до нього музиканти розповідали вже давно, чим не на жарт розігріли інтерес шанувальників. Все це і стало причиною повного аншлагу.
Мы не ожидали, что так все будет. Э, Произошло все очень хорошо, э, и мы рады.
Мы просим прощения у тех людей, которые не попали на наш концерт. Э, Мы, правда, не виноваты в этом. Мы, мы не знали, что будет sold out за неделю до, до концерта. Мы бы взяли, мы бы, мы бы, мы бы стадион бы взяли, <laughs> чтобы мы все поместились.
Концерт відзначився не лише морем шанувальників, які за два роки розвитку гурту встигли вивчити і тексти пісень, і повністю пройнятися духом та концепцією Hardkiss, а й купою нових треків. Так, майже половина сету того вечора складалася із невідомих досі композицій. Про те, як складеться їхня подальша доля, музиканти поки не визначилися.
Мы смотрим на реакцию, посмотрим на реакцию людей в туре, посмотрим, какие песни больше всего понравились. Выберем из этого всего и выпустим альбом.
Да, потому что мы когда начали, ну, вообще, там, репетировать, играть и играть там э, в- на корпоративах, э, мы поняли, что некоторые треки, они там либо сильно тяжелые, либо там, ну, они немножко неуместны, да, и мы многие треки вообще повыкидывали.
Hardkiss також презентували кліп на пісню «In Love». Після чого гурт вийшов на біс та заспівав ще кілька композицій. Влітку музиканти планують розпочати свій перший тур. На даний час відомо, що стартує він у липні і охопить шістнадцять міст України. А вже восени Hardkiss зустрічатимуть шанувальники інших країн.